Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Борис Максудов, пропагандист, якого поранило під час обстрілу позиції окупантів під Запоріжжям, загинув. І здавалося б, що тут такого? Ну, загинув рядовий пропагандист із прізвищем Максудов, який нікому не потрібен і якого мало хто знає. Але ні. Це не просто пропагандист, а й паралельно коханець Скабєєвої. За даними джерела, після того, як тіло привезли в Москву, Скабєєва три години плакала над його тілом в морзі. Інфу злила охорона самої Скабєєвої для опозиційних телеграм-каналів. В той же час Попов за чутками зрадив Скабєєві з Тіною Канделакі. Тепер грузинка займе місце Скабєєвої як в житті, так і на роботі. Російські ЗМІ повідомили, що головні пропагандисти і розпалювачі ненависті до українського народу Євген Попов і Ольга Скабєєва збираються розлучитися. За інформацією ворожих новинних ресурсів, причиною розлучення стала путіністка Тіна Канделакі, з якою нібито загуляв чоловік Попов. Повідомляється, що саме Скабєєва подала на розлучення через зраду чоловіка. Крім того, Скабєєву збираються викинути не тільки з сімейного життя, а й з ефіру. Так Олег Лиходєєв, глава В Г Т К, восени дев'ятнадцятого року привселюдно заявив про зміни в програмі шістдесят хвилин. Передбачалося, що місце ведучої Ольги Скабєєвої займе Тіна Канделакі. Є думка, що інформацію про затвердження її кандидатури надійшла з Кремля. Вибір на користь Канделакі пояснювали її привабливою зовнішністю і поступливим характером, чого, на думку деяких, немає у Скабєєвої. Ольга Скабєєва болісно сприйняла подібні новини. Вона безапеляційно заявила про небажання залишати передачу. Чоловік Скабєєвої Попов, з яким вона вела шістдесят хвилин, був на боці керівництва. На його думку, Ольга втомилася і потребує відпочинку. Як пише сім Д Н точка ру, колеги кажуть, що в момент скандалу, влаштованого дружиною на каналі Росія один, він в компанії Тіни Канделакі проходив повз, при цьому ніяк не відреагувавши на те, що відбувається. Коли всі заговорили про розлучення Скабєєвої і Попова, сама Ольга публічно пояснювала причини, за якими вирішила розлучитися з чоловіком. Крім зради, вона назвала ще одно – його маленьке чоловіче достоїнство, за допомогою якого, за її словами, він рухається по кар'єрних сходах. Відповіді Євгена Попова на цю заяву Ольги Скабєєвої стало його звернення до суду з позовною заявою, в якій він висловив прохання захистити його ображену честь. Нагадаємо, раніше у кремлівської топ-пропагандистки Ольги Скабєєвої трапилася істерика через пост Міноборони України. Сьогодні вранці в Міноборони України з'явилося повідомлення до офіційних акаунтів, в якому міністр оборони України тролить російських туристів. Повідомлення англійською мовою говорить про те, що якщо ви раптом не хочете загинути на території Кримського півострова, то не варто туди відправляти на відпочинок. Далі жарт на тему того, що курити в недозволеному місці не можна, інакше буде чергова детонація, сказала пропагандистка. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.